Друга неділя вересня є днем пам'яті примусового виселення автохтонних українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 1944-1951 роках. У той період, за даними Українського інституту національної пам'яті, позбавили домівок близько 700 тисяч українців. Добровільне переселення обернулося колгоспним рабством, голодом і злиднями, роками принижень та поневірянь без права повернення на рідні землі. Йдеться у матеріалах Українського інституту національної пам'яті. Місцеві жителі на Сході називали переселенців западенцями та бандерівцями. Мало хто знав, чому ці люди опинились у чужому для себе краю, що вони пережили та що вони втратили. Адже радянська влада довгі роки замовчувала історію появи мешканців Галичини в Донецькій та Луганській областях. Зрештою, замінила в офіційних документах термін «депортовані» на «переселенці». Це були наслідки підписання з нацистською Німеччиною пакту Молотова-Ріббентропа, угоду про взаємний обмін населенням, насправді вигнання українського населення з території Польщі і навпаки польських громадян з території УРСР. Підписали 9 вересня 1944 року у Любліні представники радянського уряду і новоствореної Польської Народної Республіки. Переселення проводили у чотири етапи. Остання хвиля депортації відбулась у 1951 році.
1944 рік. Комуністичні режими Польщі та СРСР домовляються про новий радянсько-польський кордон і остаточне вирішення національного питання шляхом переселення етнічних українців з Польщі до УРСР, а поляків з України до Польщі. 9 вересня 1944 року в Любліні укладено угоду про взаємний обмін населенням. Для українців Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини це стало початком тотального виселення з їхніх споконвічних земель та роками поневірянь на новому місці. У 1944-1951 роках внаслідок насильницьких депортацій рідні домівки втратили більше 700 тисяч етнічних українців. Виселених в радянську Україну чекало колгоспне рабство на просторах від Карпат до Азовських степів. Рвалися одвічні історичні зв'язки, втрачалася мова, традиції, культура, віра, лишалася пам'ять.